Гроші! За цим діло не стане, я зараз. Так, не базікай, одінь чоботи, роби, що велять. А ти, Трохиме, візьми велике квітчасте рядно і застели гарненько сіно, щоб панич в реп'яхи не вбрався. Та йди. Присядь можна дорогу. Де б ще мішок зраний одів на голову? Він же ж так робить панича. Одінь мені добру сорочку.
Це Андрій Граб в ролі Мартина Борулі на сцені Черкаського драмтеатру. А це Андрій Граб у реальному житті. Ви маєте порушення зору, освіту флориста, кераміста і кулінара, а також граєте на сцені. Про вашу мотивацію, можливості та облаштування інклюзивного простору із вашого досвіду будемо зараз говорити. Я вас вітаю, пане Андрію.
Добрий день.
Вистава «Мартин Боруля» із вашою участю в головній ролі відбулася наприкінці вересня вперше у Черкаському драмтеатрі, і це був аншлаг. Як ви почувалися в головній ролі на сцені театру?
Почувався добре, природньо, самобутньо і, мабуть, все-таки впевнено.
Хто вам запропонував взяти участь і, власне, стати от головним героєм?
Запропонував наш керівник Олексій Клименко, він режисер нашої театральної команди. Перший день, коли він запросив нас на зустріч, у нас була така маленька читка, так би мовити. Він запропонував нам цю виставу і почав просто читати текст. Він каже, сказав так, що ви послухайте матеріал, який я вам запропоную, і от тоді кожен з вас хай висловить свою думку, якого персонажа ви можете зіграти, і тоді можна поділитися думкою про колег, кому яка роль підходить. Він почав читати текст, і було добре, що я був не одним із перших, тому що я вислухав думку всіх остальних, а потім я вже сказав, що, ну, слухайте, Мартина Борулю можу зіграти я, тому що я бачив певні риси характеру, які присутні в мені. Відбувся певний симбіоз, ну, мене з цим персонажем. Персонаж дуже багатогранний, дуже емоційний, а я, наприклад, дуже люблю доносити свою думку саме через емоції. Це найкраще, скажімо так, те, що можуть на сьогоднішній день, день люди зрозуміти.
Як вам вдавалася роль? Що для вас було легко зробити, а що складно?
Вжитися в цю роль було, ну, особисто мені доволі легко, тому що, я ж кажу, я пізнавав самого себе в цьому персонажі. Не так було складно вивчити текст сам, хоч його було дуже багато. Ну, мабуть, це вже така життєва здібність на ходу запоминати все, що відбувається, і запоминати на слух. Ми, бувало, просто сідали от за столом з нашою командою, і режисер читає, так, давайте попробуємо там оцю сценку. Я читаю, ви за мною повторюєте. І от мені достатньо було там три-чотири рази повторити, все, я його запам'ятав.
Що ви відчували, коли на сцену вийшли? Було хвилювання?
Хвилювання трішечки було, ще було, коли я був За сценою, за кулісами. Але коли ти тільки вийшов на сцену, з першого слова все, ти просто працюєш. Тобто, коли закінчилась наша вистава, я вже сказав, я сьогодні працював як на репетиції.
Ви сказали, що вам треба було запам'ятати на слух сценарій і запам'ятати, як пересуватися по сцені, де ви маєте стояти, на що ви орієнтувалися от в просторі? Чи були якісь таємниці, підказки для вас, щоб вам було простіше?
Обов'язково є якийсь орієнтир на ту чи іншу декорацію, не, не лише в мене, а й і у моїх колег, моїх партнерів. В нас на сцені стояв головний стіл, за яким сидів головний герой. Були пеньочки, які в нас стояли по сцені, там, по, по центру, по краях, і були манекени. От оце, скажімо так, головні орієнтири, на які я мав орієнтуватися і рухатись. Це той же самий орієнтир в просторі, як і в побуті. Якщо я в себе в квартирі, в себе в будинку, я добре орієнтуюся, я знаю, де в мене стіна, де в мене вихід, де в мене диван, стілець, там, двері і так далі. Там точно так само. Звісно, там не такий тісний цей простір, тому що ну, сцена доволі велика, але ж для того є і є репетиції. Надто складного нічого не було.
Тобто зараз ви рухаєтесь по пам'яті?
По пам'яті і дивіться, на сцені є певна атмосфера. І так як мені доводиться орієнтуватися в більшій мірі, мірі на слух, звичайно, коли ти наближаєшся до якогось об'єкта, звук міняється. Тобто звук простору міняється, ти чуєш, ага, звук кроків міняється. Тобто простір ем, стає ніби плотніший між тобою і якимось об'єктом, до якого ти починаєш рухатись. Якщо ти стоїш в одному краю сцени і рухаєшся в інший край сцени, де немає ніяких перешкод, ну в тебе як пусте поле, ти і все, і пішов. А коли ти вже наближаєшся, ага, я наближаюся, я розумію, тобто я вже маю бути на місці. Це дуже важливий момент не тільки для мене, де я маю бути, а й для моїх колег, тому що так як в мене колеги на кріслі колісному, їм десь треба навколо мене об'їхати, десь стати біля мене ближче, далі. Якщо, скажімо так, я занадто порушу цей простір, партнер десь мене не об'їде, тому що йому буде дуже мало місця для руху цього.
От, пане Андрію, ви зараз розповідаєте, як ви навчилися вже пересуватися у просторі.
Угу.
Порушення зору, яке ви маєте, це з дитинства чи це вже набуте?
Набуте, але з дитинства. Тобто з самого дитинства я народився, скажімо так, ну, нормально здоровою дитиною, З зором було абсолютно все добре. Потім приблизно там з десяти років зір почав, ну, потихеньку підсідати. Я ще в школі навчався, ну, в мене там залишок, ну, процентів тридцять зору було. Тому я в школі вже я не читав з підручників, в цьому випадку допомагала лише мені моя мама. Тобто вона читала мені тексти, там і по літературі читала оці всі твори, які ми проходили. Ну, та ж сама і фізика, хімія, математика, і все, все на світі було, все також на слух. У мене була просто відпрацьована моторика. Писати я міг, я писав, ну і дещо те, що я вже міг написати, я там міг читати з зошита своєю власною написаною рукою. Половину шкільного шляху я так, так і пройшов. А, а потім з деяким часом, ну, зір знову ж таки почав підсідати й далі. Тому, дякувати Богу, в мене є розуміння, як виглядають ті чи інші об'єкти, якої вони фактури, як взаємодіяти з тими чи іншими предметами і як можна себе поводити в тій чи іншій ситуації, ну, в якій би я там знаходився з тим чи іншим предметом, знову ж таки. Сходинки це будуть там, двері, вхідні прийоми. Ну, тобто я вже, ну, так, це набута навичка, звісно, але те, що я бачив це до цього, бо бачив раніше, це було набагато краще. Я продовжую жити, не дивлячись на ті проблеми і перешкоди, які з'являються в житті, але, ну, так, вони трохи заважають, вони десь трохи е, додають більше перешкод, але якщо ти перестав бачити, ти не перестав жити. Ну і оце, мабуть, основна думка, якою, якою треба мотивуватися і рухатися з нею далі.
Ви говорите, що навчалися в школі. Це була звичайна школа чи спеціалізована?
Ні, це звичайна школа.
Далі, коли ви закінчили школу, то ви вступили до коледжу, правильно?
Угу.
Як ви там навчалися?
Це був художньо-технічний коледж. Рік відучився, і е, керівництво коледжу, коли побачили, що я, ну, достатньо погано бачу, а там треба було, ну, надалі робити якісь дрібні об'єкти, працювати за комп'ютером, сказали, ну, ми тобі тут з цим не, ну, не, не допоможемо. Тобто освітня програма і саме ця спеціальність, ну, якби під мене вона зовсім не адаптована. Ну, грубо кажучи, мені сказали, вибачай, шукай собі інші шляхи, ну, подальшого розвитку, праці і тому подібне. Тому я просто на наступний рік пішов навчатися на, на кулінара.
І ви сказали, що ви кераміст також, да? Як, як з вами це сталося?
Е, ну, керамістом я став у дві тисячі двадцять першому році. Мене запросили на е, один грантовий проєкт. Він називався «Ми бачимо світ на дотик». Також якраз таки з деякими своїми колегами уже зараз по театральній сцені, тому що дуже багато незрячих або просто навіть слабозорих людей Ну, вони просто сидять вдома, вони нічим не займаються. Будучи на цьому проєкті, багато чого мені дійсно сподобалось. Ну, і хотілося вже просто далі те, це хоч якимось чином, хоч, ну, трохи розвивати, щоб заробляти собі на життя, хоч якимось чином.
А як ви зараз працюєте? Яка ваша основна робота?
Ну, на сьогоднішній день я собі виставив пріоритети, що театральна діяльність для мене це основна. Хотілося б, щоб моя праця була оплачена. Ну, можливо, в майбутньому так і буде, не знаю. Але кераміку я, скажімо так, далеко не ховаю. Це, знаєте, певний момент арт-терапії, того ж самого саморозвитку, десь прислухатися більше до себе, побути наодинці з самим собою. Я вже навчився робити маленькі фігурки, маленькі керамічні свисточки.
Що вам допомагає от триматися, скажімо так, і не зневірюватися, а постійно рухатися, рухатися вперед?
Та, мабуть, сам себе тримаю. Я не орієнтуюсь на інших людей. Я втілюю якийсь, якийсь свій настрій, своє бачення, свою, можливо, там, грубо кажучи, життєву позицію в своїх роботах. У мене просто є одна ідея, я ось якраз зараз над нею працюю. Хочу робити тактильні чашки, грубо кажучи, як для незрячої людини, коли ти береш чашку в руки, що там був якийсь тактильний візерунок, малюнок, якесь зображення, якийсь об'єкт. Вона буде розмальована, вона буде в кольорі, тобто люди зрячі зможуть якби візуально її споглядати, і беручи в руки, у вас буде вже розуміння цих об'єктів тактильних під, під пальцями, під руками.
Є люди, які вас підтримують? Хто вони?
Я підтримую себе сам, першочергово. Обов'язково мене підтримує моя мама. Вона мені дуже багато в чому допомагає в плані тої ж самої кераміки, вона допомагає якісь роботи розмальовувати, вона допомагає мені в побуті тому ж самому, грубо кажучи, там, підібрати, одягнути якісь гарні речі. У мене друзів небагато, але, але вони також є. Ну, я б сказав би навіть більше не друзів, а подруг. Ну, якось мені, не знаю, мені з дівчатами легше комунікувати, легше з ними дружити, ніж хлопцями.
На вашій сторінці у Фейсбуці написано, що ви без пари поки що.
Це вже застаріла інформація. Зараз так, в мене є дівчина, зараз я в парі, але просто то, ну, це інформація, яку я не, не, не виправив у Фейсбуці.
Ну що ж, залишимо це в таємниці. Я вас ще трохи розпитаю, скажімо так, практичних таких скілів із вашого життя.
Будь ласка. Угу.
От ви кажете, що мама допомагає вам вдома, дає поради. А як облаштований ваш домашній простір під ваші потреби? Є якісь спеціальні такі орієнтири?
Немає взагалі від слова, від слова взагалі. Тобто звичайний побут. Навіть я колись десь до друзів, до подруг заходжу в гості, ну я в них дуже швидко орієнтуюсь. Тобто мені достатньо один-два рази пройти по якійсь локації, мені треба, щоб там сказали: дивись, там в тебе стіл, на столі в тебе там чашка стоїть, там, ну, будь- будь-який предмет. Я доволі швидко адаптуюсь і орієнтуюсь. Тобто в побуті в мене немає чому, чогось такого, так, оце має стояти о- обов'язково на цьому місці, а це отут, тому що я інакше я не зорієнтуюсь. Е,
Якщо це громадський простір, написи на аптеках, магазинах.
Лише по пам'яті. Так як я раніше бачив, е, я вже тоді дуже багато яких речей позапам'ятовував, і тим більше я трішки, скажімо так, е, працював е, кур'єром, то багато доріг, багато маршрутів по місту я, ну, доволі добре знаю. Я можу їх зараз десь трошки підзабути, тому що я не завжди, не, не щодня ходжу прямо по всьому місту, по, по різних перевулках, да, по різних дорогах. Якщо я знаю, що в цьому місті, там, наприклад, ви кажете, аптека. Була аптека, я можу в цьому напрямку рухатись, але е, тоді мені доводиться запитувати людей, там, перепитувати, а де тут аптека, а де тут магазин. Якщо я розумію, що є якийсь магазин і в них працює м, динамік, звідкіля йде їхня реклама або якась музика, я можу орієнтуватися хоча б, ну, на, на якісь такі речі. Але зазвичай я рухаюсь в одному напрямку, і якщо, е, скажімо так, доброзичливі люди зустрічаються на шляху, вони мені, буває, самі запропонують допомогу і кажуть: давайте я вас тоді проведу, там підкажу, куди, куди як прийти.
Коли ви з дому виходите, ви взагалі потребуєте сторонньої допомоги, чи ви користуєтесь тростиною?
Ні, я користуюся тростиною, і, ви знаєте, це вже все на інтуїтивному рівні е, працює. Тобто я, звісно, беру тростину завжди з собою, вийти з під'їзду взагалі немає жодних проблем, тримаєшся за поручень, рухаєшся по сходинках, та і все. Маршрути свої власні, якими я користуюсь майже щодня, ну, я їх дуже добре знаю. Головне, знаєте, треба знайти свій орієнтир в тому напрямку, в якому ти рухаєшся. Тобто це має бути хоча б якась, якийсь бордюр, бровка, е, парканчик, е, ну будь-що, вздовж чого ти можеш рухатись. Тому що можна вийти просто на широку дорогу, і ти будеш йти просто посеред дороги, будеш там заважати транспорту, заважати іншим людям. Це по-перше. А по-друге, ти сам не зорієнтуєшся, в правильному напрямку ти йдеш чи ні.
Ось ця біла тростина, її купують, чи її десь видають людям, які мають порушення зору, чи вчать нею користуватися на вулиці?
Раніше ці тростини видавалися. Це ще років шість-сім назад вони видавалися через департамент соцзахисту. Зараз їх не видають. Зараз на сьогоднішній день є лише двісті гривень компенсацію за ту тростину, яку ти купиш за власний кошт. Але, вибачте, така тростина, ну, нормальна, хорошої якості, яка не розвалиться через два дні, буде коштувати там більше тисячі, більше півтори тисячі гривень. Тобто це така, яка буде, ну, певного нормального, достойного рівня.
Їх зараз не видають. Єдине, це, можливо, десь якісь благодійні організації можуть чимось допомогти, але, знову ж таки, не завжди. З приводу навчання не навчають. Взяв тростину, йди, пробуй, роби сам. В нас в місті таких програм, на жаль, немає. Є реабілітаційні центри в інших містах, де цьому так, ну, можуть навчити, але, ну, туди треба добиратися, там треба жити. І знову ж таки, вони тебе там научать на тих локаціях, які в них є. Тобто ти е, зможеш навчитися орієнтуватися на їхній території.
А як ви дістаєтеся із одного мікрорайону в інший? Ви користуєтесь громадським транспортом?
Користуюся громадським транспортом постійно. Ну, мені не так далеко йти до зупинки від свого будинку. Користуюся як тролейбусами, так і автобусами, так, звісно.
Вони комфортні для вас чи адаптовані вони для людей з порушенням зору?
Ні, не зовсім адаптовані. Дивіться, якщо наші тролейбуси, вони адапто... є низькопольні, там, які адаптовані для людей, які користуються кріслоколісними, а є дуже старі, це ганьба для нашого міста, що до сих пір такі тролейбуси їздять по нашому місту. По-перше, вони не адаптовані для крісел колісних, а по-друге, вони також не зовсім адаптовані вони для незрячих людей, тому що, по-перше, там високі сходинки. Тролейбуси більш-менш адаптовані в плані того, що хоча б е, озвучуються зупинки. Але, знову ж таки, не у всіх тролейбусах, тому що в деяких вони просто або поломані, або не встановлені. Автобуси не адаптовані взагалі в плані оцієї е, озвучки. Тобто у нас або немає кондукторів, у нас є тільки валідатори і є водій. Водії не озвучують зупинки, по яких вони їздять. Я не знаю, чому наша місцева влада е, не змушує, в них немає цього регламенту, що от ви отримаєте ліцензію на перевезення, якщо у вас буде там адаптований салон, цей же самий динамік буде стояти для озвучення зупинок, там, ну і тому подібне. Ну, для мене, для мене це, це дуже велике питання.
У громадському просторі, наприклад, на тротуарах, на краю тротуару перед проїжджою частиною є бруківка, яка має текстуру.
Угу.
І є жовті лінії. Чи вони для вас важливі? Ви відчуваєте їх?
Для мене вони не важливі, тому що я їх не бачу, а, для, а вони важливі можуть бути для слабозорих людей. Тому що якщо вони жовтим кольором на темному асфальті, то це, грубо кажучи, як яскрава пляма, яку можна помітити слабозорій людині. Це їм допомагає. Мені це не допомагає ніяк, взагалі в тактильному плані це зовсім, ну, ніяк не впливає, абсолютно.
Світофори, які видають звуки, ефективні? Ви орієнтуєтесь на них?
Вони ефективні, але ж їх майже нема. Ну, дивіться, в нас якийсь десяток світлофорів на, на все місто. Вони дуже допомагають, тому що я можу самостійно перейти з одного краю дороги і перейти, ну, через проїжджу частину. Але буває, що з одного боку цей е, маячок працює, з іншого не працює. Ти до половини дороги дійшов, все, ти вже е, заднього не чуєш, а передній в тебе не працює, тому тобі вже треба Ну, якось швидко доходити до краю дороги, щоб просто не, ну, не почали рухатись автомобілі.
Коли вас перехожі бачать на вулиці, вони пропонують свою допомогу?
Інколи так. Дуже нав'язливо, коли я їх про це навіть не прошу, коли я собі десь кудись рухаюсь, так же само підходжу до краю дороги. Людина мовчки тихенько підходить, бере мене за руку і веде. Я кажу, а що ви робите? Ну, а для чого? Так я ж вам допомагаю перейти. Кажу, а я вас просив. Ну, тобто людина не розуміє, по-перше, що вона е, незрячу людину може своїми діями дуже сильно налякати. Незряча людина тоді може дуже сильно, ну, дезорієнтуватися, взагалі там, віддернути руку, розвернутися в інший бік, десь відстрибнути. Ну, тобто людина так взагалі може травмуватися. Тому, коли людина пропонує допомогу, я кажу, так, вибачте, отут я заблудився, не можу знайти там магазин, те приміщення, куди я рухаю, скажу, підкажіть мені, де тут там те-то, те-то і те-то. А давайте я вас тоді проведу, я вам навіть поможу, там, якщо там сходинки, я вам поможу піднятися. Вони не дивляться на момент цієї допомоги через, ну, через мене, вони дивляться через свою призму. Ну я ж йому допомагаю. А чи мені зручно, чи незручно їхня допомога, вони це не усвідомлюють. Тому з такими людьми буває інколи трошки складно.
Думаю, ви знаєте про допомогу собак-поводирів.
Угу.
Чи думали завести собі чотирилапого друга?
Думав, скажу відверто, думав, коли мене от вже почав так втрачатися зір, що я вже, ну, майже перестав бачити. Ця ідея дуже швидко згасла, тому що я живу з мамою, а в моєї мами алергія на шерсть, на, ну, на багато таких різних подразників, тому біла тростина зараз і все, на неї алергії немає. Не знаю, можливо, це буде занадто складно, занадто важко мені, тому що, знову ж таки, це ще одна жива істота, за якою треба піклуватися. Це по-перше. А по-друге, вибачте, собаку-поводиря треба ще доволі добре кормити.
Ми з вами листувалися онлайн.
Угу.
Як ви е, читаєте повідомлення, чи є спеціальна техніка озвучки в вашому телефоні?
Є, я вам скажу, що на сьогоднішній день ця функція вже вбудована в телефон, тобто її не потрібно е, скачувати, встановлювати, як це було колись раніше. Просто натискайте цю функцію озвучення об'єктів на екрані телефону. Я можу навіть показати, продемонструвати, як це виглядає. Розблоковую телефон.
п'ятнадцята сорок шість.
От, воно мені зразу говорить уже е, час.
Розблокувати.
Потім телефон реагує на подвійний дотик і е, на рух двома пальцями.
Пристрій
А так, в принципі, я ось зараз одним пальцем, коли я торкаюсь, мені,
Додаток Telegram має чотири сповіщення.
О, мені вже хтось писав.
Instagram. Додаток Facebook має одне сповіщення. Інст Private двадцять чотири. Театральна студія Р А М П А два нових повідомлення.
О, театральна студія «Рампа», в нас два повідомлення.
Отримано п'ятнадцята тридцять три.
Я так само тоді от відкриваю повідомлення і потім вже собі дивлюся е, повідомлення.
Театральна студія Р А М П А два. О К. Слово. Отримано повідомлення.
У мене є ось стрічка повідомлення, відкрилася клавіатура.
Вікно редактор. Велика літера І.
Велика літера гора. Велика літера Ш.
На яку кнопочку я пальцем торкаюся, воно мені озвучує все.
Назад. Кнопка. Вікно панель навігації.
Я, я натиснув, відпустив, буква, скажімо так, натиснулась. Або є просто це, коли я дуже сильно поспішаю, є голосовий ввід.
Ввімкнути голосовий ввід. Вікно Word.
Я начитав, воно мені текстом раз перевело, все. Я прослухав, правильно написано, де треба коми поставив.
Шрифт Брайля читаєте?
Ні, не читаю. По-перше, він потрібен для людей, е, які незрячі з народження, тому що ну, це їхня азбука, е, та ж сама, як, як і для нас. Для їхнього читання це, ну, це правильно, це корисно. Я не, не користуюсь, він мені на сьогоднішній день не потрібен. Наприклад, ну, у нас на аптечних препаратах якихось, на, на, на ліках та, теж пишеться все шрифтом Брайля, але я можу собі сфотографувати е, на телефон і потім зроблю просто опис зображення, що я сфотографував. Мені воно розкаже, це ліки, такий-то, такий-то препарат, там таке-то дозування і так далі. Тобто, тому особисто мені він не надто потрібен. І зараз можна простіше десь доставати якусь інформацію не шрифтом Брайля, а через сканер ку ар коду.
І на завершення скажіть, будь ласка, пане Андрію, які ваші плани на найближчий час? Про що ви мрієте?
Плани на майбутнє – працювати над новими виставами. Хотілося б, щоб ця праця якось фінансово підтримувалась краще і більше. Хочеться втілити в життя оцю ідею в плані кераміки. Ну, отак потихеньку рухатися, там, можливо, якісь нові ідеї прийдуть, з'являться, з'являться нові люди, які будуть допомагати, надихати, підказувати якісь нові ідеї, нові речі.
Що ж, дякую вам, що погодились на цю розмову, і нехай ваші плани і мрії реалізуються.
Дякую дуже.